Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко, не вставай, ти хвора. В Лебедині? Чи давно я? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай. Пожар над водою, жит, будинок, Майданівка, зовуть Галайдою. Галайдою Яремою себе називає, той, що привіз. Де він? Де він? Тепер же я знаю, через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень, через тиждень, раю мій, покою. Бабусенько, минулася лихая година. Той Галайда мій Ярема. По всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли, кати ляхи трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають вони, знають, хто такий і відкіля він, і кого шукає. Мене шукав, мене знайшов, орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. Ох, як весело на світі, як весело стало. Через тиждень, бабусенько, ще три дні осталось. Ох, як довго. А тобі, бабусю, чи весело? Я тобою, пташко, веселюся. А чом же ти не співаєш? Я вже отспівала. Задзвонили до вечірні, Оксана осталась. А чорниця, помолившись, в храм пошкандибала. Через тиждень в Лебедині у церкві співали «Ісайя ликуй». Вранці Ярему вінчали, а ввечері мій Ярема, от хлопець звичайний, щоб не сердить отамана, покинув Оксану. Ляхів кінча з Залізняком весілля справляє в Уманщині на пожарах. Вона виглядає, виглядає, чи не їде з боярами в гості, перевести із келії в хату на помості. Не журися, сподівайся та Богу молися. А мені тепер на Умань треба подивитись.